Слава Ісусу Христу! І ще одне одкровення, про яке Бог каже на майбутнє, на роки. І якщо дивитися Радянський Союз, тобто Володимир Ілліч Ленін, Віл, в Біблії написано, що пав віл, Ісая 46.1, і в Єремії 25.11 написано, що вся ця земля буде пустелею та жахом, і народи ці будуть служити цареві Вавилонському. 70 літ, 70 років проіснував Радянський Союз. І зараз кажуть, а де цей Вавилон? Ну ось подивіться, Вавилон – це завжди була імперія. І вона переходила з Риму, вона перейшла у Візантію. Потім із Візантії вона почала пересуватися сюди, до Східної Європи. А Європа, вона вважається до гір Уралу. Тому Радянський Союз і є Вавилон. Як Бог руйнував перший Вавилон, Вавилонську вежу, так само Вавилон був зруйнований, як і Радянський Союз, без війни, без нічого. Почалася руйнація його. І далі це триває, і ми чітко бачимо, чітко видно ці картини Сходу імперського, і Содому, і Гомори, і кара Божа. І видно, що було нам на початку, що було в кінці, і чим це закінчиться. Тому включайте мізки і розумійте, коли ви живете. Амінь.